Доброго дня, малята! Сьогодні до нас прийшла лялька Наталочка, але вона якась сумна. Що сталося, Наталочка?
Я загубила свою улюблену хустинку.
Не плач, Наталочко, ми тобі допоможемо і намалюємо хустинку навіть кращу, ніж була.
Дякую вам, дітки, за допомогу.
Діти, давайте прикрасимо хустинку. Ось так. Для цього нам знадобляться червона фарба, ватяні палички і вологі серветки. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всі в будиночках сидять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всі в будиночках сидять. Паличку беремо трьома пальчиками, вмочуємо фарбу і починаємо прикрашати зсередини. Так прикрасимо всю хустинку горошками. Ми з паличками грали і хустинки малювали, їх прикрасили горошком і свої долоньки трошки. Лялька дякує вам.
Дякую.
До побачення, малята, до нових зустрічей!